Панове, я вітаю вас на каналі Alex Game Pass. З вами, як завжди, хто? Правильно, Олександр. І сьогодні у нас у відео такий незвичайний у мене буде відеоролик, тому що мені сьогодні приїхала отака от посилочка, така ось коробочка. Щось тут в ній є, друзі. <laughs> Я її не розпаковував, зараз ми у відео з вами, до речі, її розпакуємо і подивимось, що тут у нас приїхало. Отже, нещодавно, як ви знаєте, я свою консоль Series X відправив на ремонт в сервісний центр. До речі, відео є на каналі, якщо не дивились, то подивіться. І я так на OLX гортав оголошення, які зараз ціни на Xbox і так далі. І я випадково, <laughs> друзі, це щось неймовірно. Я просто випадково знайшов оголошення, де хлопець продавав консоль за 800 гривень. <laughs> Я її сторгував за 700 гривень. Я не знаю, що це за консоль, друзі. Я не знаю, вона працює. Ну, він сказав, що вона працює, він навіть відео зняв. Тому ми зараз з вами її розпакуємо. Я не читав ні характеристик, нічого. Ми зараз її розпакуємо і підключимо, і подивимось, що можна купити за 700 гривень. Єдине, що я знаю, цій консолі є два геймпади. Аж два геймпади за 700 гривень консоль працююча. Я не вірю, що воно так може бути. Але ми з вами зараз перевіримо, розпакуємо та підключимо. Ну а з вас, панове, як завжди, палець догори. Підписуйтесь на канал Alex Game Pass на YouTube, підписуйтесь на мій Телеграм та Вайбер канал. Посилання будуть, як завжди, внизу під відео. Добре, хватить базікати, погнали розпаковувати. Отже, панове, будемо розпаковувати цю коробочку. Зараз я отак ось якось її буду відрізати.
Знайшов консоль, вона була не нова, але дешево.
Ой, так, давайте.
Ціна всього 700 гривень, я здивований. Старенька, але ще працює, відразу зрозумів. Вторинна консоль, але грає як нова. За 700 гривень, що ще потрібно, друже? Але задоволений, в неї залипає.
Так, достаю. Друзі, дивіться. Показую. Це <laughs> реально коробка з консолі, друзі, я в шоці. Якщо вона буде працювати за 700 гривень, якщо чесно, тут навіть <laughs> 4К написано, дивіться. <laughs> Ви подивіться. От як вона. До речі, вона на Xbox One S, <laughs> вона копія як Xbox One S, подивіться. Подивіться, як вона на фотці виглядає. <laughs> Ну це прикольно, панове, це реально прикольно. Ну тут щось є, тому я сподіваюся просто, що вона робоча, <laughs> тому що це буде epic fail, якщо я купив просто неробочу консоль. Хоча я спитав, вона працює, кажу, а ви можете відео зняти? Так, звичайно, дивіться, тут навіть геймпад такий ще більш-менш сучасний.
<laughs> Це прикольно. Ну, коротше, ви побачили, дивіться, консоль дуже схожа на Xbox One S, а тільки в чорному кольорі. Насправді Xbox One S не було в чорному кольорі, вона була в кольорі Purple. Purple, він навіть більше на темно-темно-сірий був схожий. Так, ну що, відкриваємо. А, все, ось, відкриваємо коробочку. Опа. Ага, ось вона як, дивіться. Опа. І дивіться, що тут є. Тут у нас два геймпади, друзі. Я ось вам показую. Давайте я буду витягувати і показувати, що тут є в цій коробці. У нас є отакий ось кабель. RCA чи якось так він, RCA. Ну, коротше, тюльпани їх називають. Такий кабель. Потім є геймпади. Ну, вони в пилюці. <laughs> Але вони, ну, зараз давайте я вам їх розмотаю. Вони навіть USB, друзі, дивіться. Вони USB. Тут два. Якщо вони працюють, то це вже перемога. Тут два геймпади. Один і ось другий. Точно такий другий. Продавець мені написав, що в нього немає HDMI кабелю, каже, він не може його в комплект покласти. Я кажу, що нічого страшного, у мене HDMI кабель є. Отже, сама консоль, друзі. Так, достаю саму консоль. Ось вона. Ну, вона, до речі, вона така легка, як пуста насправді. <laughs> Дивіться. Вона схожа на Xbox One S. Ось що ззаду в неї. В неї навіть є HDMI. І тут ще підключається картка пам'яті. Ну, коротше, ось вона як виглядає. Бачите? Отак ось. Знизу отак ось. До речі, пломби заводські на місці, мабуть, її не розбирали. Все, коробок ми в сторону. І погнали підключати, дивитися, що це у нас за консоль, і перевіряти, працює вона чи не працює. До речі, кабель живлення, не бачу, де він. Вона від USB, до речі, друзі, дивіться, вона від USB. Ось кабель живлення. Подивіться. Ану, фокус давай. Ну добре, погнали її підключати і подивимося, що ж це за консоль за 700 гривень з OLX, чи вона працює, чи не працює, чи що тут. Ну, в неї є два USB, ну логічно, що це під геймпади, ззаду HDMI, картка пам'яті і живлення. Кнопочка, яка вмикає. В принципі, схоже, як це на Xbox Series One S, не Series One S. Отже, добре. Погнали підключати до монітору і подивимось, що це таке.
Отже, друзі, я розібрався. Отже, в мене монітор просто 2К, а з OBS я робив захват в 2К. Коли в 2К я під'єднав цю консоль, вона просто не видавала зображення. На моніторі воно було, а в мене на картці відеозахвату його не було. Отже, я розібрався, я поміняв роздільну здатність до Full HD. І тепер ми бачимо, <laughs> у нас все є, тобто вона реально працює. Дивіться, я ось натискаю, воно все працює. Друзі, тут, я так розумію, тут можна підключити SD-картку і завантажувати свої ігри. Ігри тут є PS1, є ігри. Тут є ігри з... Ну, я цих консолей багато не знаю. NeoGeo Game, GBC, GBA, CPC Game, GB Game, SMS Game, навіть SNES Game. Тобто це як емулятор, я так розумію, який працює на базі Android чи щось таке. Ну, це я так розумію. Я не думаю, що тут якась операційна система своя. Мабуть, це на базі Android. Ну, давайте, не знаю, SMS Game. О, Sonic, дивіться, які тут ігри є. Street of Rage, X-Men. Так, а що у нас PS1? Тут тільки Soccer Pro. Цікаво. SNES Game. Дивіться, Маріо у нас є. <laughs> Друзі, воно працює. Я просто в шоці. Ця консоль працює за 700 гривень. Дивіться, у нас Final Fantasy є. Третя Final Fantasy у нас є. Street Fighter 2. Контра третя. О боже мій, да що тут, скільки тут ігор. Mortal Kombat 2, друзі. А ну, запускаємо Mortal Kombat, друзі. Я запускаю Mortal Kombat на консолі за 700 гривень з OLX. Ну що, панове, повертаємося в 90-ті роки, повертаємося в часи Mortal Kombat 2. Давайте зараз спробуємо, що це у нас таке. Я натискаю старт. Ніфіга собі, друзі, це МК. <laughs> Давайте я Sub-Zero вибираю. Тепер ми проти бота зараз будемо фігачитись. Ніфіга собі, друзі, я забув, як просто керувати навіть Mortal Kombat. Я не пам'ятаю, як тут всі клавіші буду натискати.
Прийшла додому, підключив до телевізора. Вона запускає гри.
Коротше, я той, хто програє.
Графіка класна, геймплей пливе.
Блін, <laughs> я забув тут, як суперприйоми робити. Тому вибачаюся. Так, press start мені написано.
Вторинна консоль, але грає як нова. За 700 гривень, що ще потрібно, друже? Але задоволений, в неї залипає.
Дивіться, який він хитрий.
Є перемога, панове, є перемога Sub-Zero, <laughs> переміг Sub-Zero.
Прийшла додому, підключив до телевізора. Вона запускає гри, наче щойно з магазину. Графіка класна, геймплей пливе, ніяких глюків, все чудово йде. Купа дає.
Аперкотами зробив, але по-іншому я не вмію, ну не хочеться ж так у відео програти першому. <laughs> Отже, друзі, є у нас Mortal Kombat, ми... Йо, боже, я просто в шоці, воно працює. Отже, друзі, як запускати ігри з PlayStation 1, я не розібрався, тому що я їх завантажив, але вони не працюють. Просто чорний екран і все це треба розбиратися. Тут є всього одна гра з PlayStation 1, і вона працює, це Soccer від Konami, це Pro Evolution Soccer, це, мабуть, один з перших або перший Pro Evolution Soccer. Але всі ігри, які є тут, ну, я думаю, я розберуся, як завантажувати, то може я картку пам'яті неправильно підготував і так далі. Я подивлюся відео на Ютубі, ну, і я думаю, я розберуся, як запускати ігри з оцієї картки. Тут дуже багато ігор, насправді, і без PlayStation 1. Отже, друзі, ну я прям дуже здивований, насправді, що все це працює, що реальна консоль за 700 гривень. Так я розумію, що це дуже старі ігри, але ви подивіться ціну, наприклад, на PlayStation 1. А тут, ну, я думаю, він тут працює, просто треба з ним розібратися, з цим емулятором. Але тут стільки багато так ігор, так ретро-ігр, тим, хто полюбляє ретро-ігри. Ну, це прикольно, за 700 гривень і два геймпади, друзі, в Mortal Kombat можна робитися вдвох, в той самий Mortal Kombat з цієї консолі з 90-х років. Отже, я дуже-дуже задоволений, що консоль працює, що я її знайшов, друзі, вона в мене тепер залишається. Якщо що, як я вже казав, будемо стрімити. Якщо ви бажаєте, пишіть в коментарях, і я запускаю стрім всіма іграми, зі старими іграми. Ми будемо обирати ігри і пограємо, подивимось. Тут є Маріо, до речі. Ну тут є дуже багато цікавих ігор. Отже, з вас, як завжди, друзі, пальці догори, ставте цьому відео, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал YouTube Alex Game Pass, підписуйтесь на мій Telegram та Viber канал. Ну а я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.